Виявлення ортофосфат-іонів. Обладнання: штатив із пробірками, піпетки. Реактиви: розчину натрій ортофосфату, натрій нітрату, аргентум один нітрату. У першу пробірку налийте розчин натрій ортофосфату об'ємом один мілілітр. У другу таку саму кількість розчину натрій нітрату. До обох пробірок додайте по дві-три краплі розчину аргентум один нітрату. Що відбувається? Зробіть висновок щодо виявлення ортофосфат-іонів.